Обмін досвідом, спілкування з експертами та неформальні розмови в колі однодумців. У такій невимушеній атмосфері відбулась веловечірка, що стала фінальною крапкою Європейського тижня мобільності в Чернігові.
Це такий підсумковий захід. У нас є запрошені спікери з Києва, з Чернігова. Ми будемо також показувати, в принципі, який потенціал для розвитку велосипедної інфраструктури має Чернігів, досвід Києва, тому що ми маємо рівнятися на кращих.
Під час заходу також підбили підсумки першого для Чернігова Європейського тижня мобільності. За словами пана Сергія, встигли багато.
Взагалі, тиждень минув дуже насичено, ми реалізували всі задумані заходи. Починали з велосніданків, які відбулися в Чернігові вперше. В принципі, в Європі це така класична подія, коли всіх велосипедистів безкоштовно пригощають тільки за те, що вони велосипедисти. Тобто різних боків їх заохочують використовувати велосипед. От, в суботу ми з'їздили на волонтерський велопробіг в Товстоліс. Це дуже класний маршрут, приблизно п'ятнадцять кілометрів він, і красивою локацією проходить. Там допомогли як волонтери видавати продуктові набори.
Та на досягнутому організатори зупинятись не планують, адже, за їх словами, Чернігів має все для того, аби стати велостолицею України.
Проект GoBike, він триває. От, і ми будемо різні такі інфоприводи використовувати для того, щоб ще раз і ще раз збирати велосипедистів. І е, ми хочемо, щоб Чернігів був також однією з велосипедних столиць України. І е, у нас все для цього є. От, нові велосипеди, крута спільнота і е, крута команда.